Друзі, хочу вашої поради. Під, мої підписчики. Мої підписчики, хто дивиться мене, хто перший, підписуйтесь на мене. Маю я такого агрегата. Зараз з другої сторони ставлю. Маю такого агрегата саморобного, як я вже показував. І маю такого звірюгу. Планую робити ще одного трактора, але не, вел... не широкого. По центрам метр двадцять. Переднього моста я, напевно, буду того чіпляти, а заднього ГАЗ п'ятдесят три. По колесах ми вирахуємо, як воно має бути, як воно мені вийде. Що я думаю? Але в мене дуже вібрація, ну як дуже, відносно. Вібрація йде до кабіни. Один варіант, що мотор на подушках не стоїть. У мене мотор на жорстко. Але в колеги є такий маленький трактор, він чіпляв на ресори. Вперед. Хто робив, хто робив великого, ну, хто робив трактора на ресорах? Як воно в роботі? Чи воно щось впливає на плуги? Ну, на їзду набагато, набагато, набагато м'якше. Бо трактор жорсткий по дорозі, то є трактор, він не їде по асфальті. Хто може таке робив, може підказати. Хочу я з нього, напевно, я з нього використаю цілий перед. Як цілий перед? Решотку, решітку, радіатор і капота, можливо, як я робив, посередині розрізається і звужується. Тут я, напевно, буду тільки зад звужувати. О. Ну, з бампером ще не знаю, але хочу робити на ресорах. Як я вже показував, звірюга Він ще на ходу. Не знаю, на якому ходу, але я пробував в карбюратор хлюпнути бензини. І стартер тут включив замок запалювання. І тут стартер. Механічний бендікс нажимаю, і воно круте. О, така маленька колись була машина, вона теж ту приборку, напевно, я використаю на трактора. Вріжу собі, як воно там. Досить вона така цікава. Я її почищу, відчищу, погрунтую, покрашу, все зробиться тіп-топ. Ну, я хочу вас порадити. Би я не помилився, хоч всього ніхто не передбачить. О, такий звір є. Хоч всього ніхто не передбачить, як буде поводити себе трактор на ресорах. Як він в роботі. О, бачите, який той звір, який той маленький. Тут мотор стоїть один і дев'ять, Fiat з турбіною. О, дощик пускається, капець. З турбіною. Досить нормально, але все хоче щось новіше. Хочу я вже більш, ну, все я в трактора або машина. Дощик почався. О, така прикольна кабінка. Досить вузенька, десь метр тої кабінки, ті віконечка такі. То вікна теж відкриваються так. Тут ті барашки мали ще відкручувати, які вже заржавіли. Тут так скло витиралося, теж все поржавіле. О, ще якась табличка є. З якого року вона, що до чого. Ну, вже старенький такий антиквар. Там якась кнопка під ногами, напевно, сигнал, чи що, не знаю. Бардачок. О, капець, який бардачок. <laughs> Ну, все поржавіло, але, але, але мотор дихає. Ще руль такий. Сигнал. А, тут сигнала. Не знаю, що є. Ні, певне, ні, ні, тут сигналу не було. Падає дощик.
Кабіна дірава вже. Та підписчики кажуть, що вже йому шістдесят років. Напевно, шістдесят років йому вже є. О, капець, як я сховався. Ага. Вікна не піднімаються, вже то все на дротах, на підпорках. О. Цікаво, то таке, так як старовина. Отут таке вперед таким дзьомбиком. Панелька, як бачите, вона так камера не передає. Гарненько відчистимо то все. Пишіть, чи... Опа, капець, трошки. Пишіть, чи буде добре, як я зроблю, зроблю на ресорах, чи ні. На качалці переважно, звичайно, всі трактори. Але мене саме більше цікавить, хто в роботі трактора. Бо нові джондіри вже кажуть, що на ресорах. Я, правда, не знаю. Я ще починати трактор робити не буду, але поки ще, поки не знайду мотора. Порадьте мені, якого мотора мені ставити. Звичайно, щоб бюджетна ціна була і щось би менш більш нормальне, би не таке, що не, не, недорого. Думаю, доларів шістсот менше ніц не буде. Але я хотів би таке два куба, два, два і два, два і п'ять, щось таке потужніше вже. Одного маю, а другого вже, ну, без моторів надійних, щось таке, хто, хто порадив би. Добре було б Мерседеса. Таких старих Мерседесів, там простий дизель, там, ну, є різні мотори, але вони вже трошки, вони в ціні будуть дорожчі. Правда, я щось так аж не цікавий конкретно. Но вони будуть і в ціні. І вони вже будуть дуже з великим пробігом, не знати, що возьмеш, бо то ж не нове береш. Зрозуміло чим. То і ремонт може обійтися. Но одно є теж но. Я хотів би, щоб було від передньоприводної машини, най буде потужної від передньоприводної. І вико-, бо я використовую коробку, заварую сателіти.
А чому я хочу коро-, добре, що коробку використовувати, бо заварюю сателіти, блокують, точніше, ви правильно зрозуміли, блокую сателіти. Е, в мене виходить короткий трактор. Бо як так коробку вставляєш, ще нормально, але треба ще роздатку, бо ще, ще занижувало. А там, як вже блокуються сателіти, там, походу, то ж є той самий міст. Він вже на три з чимось раза, там плюс-мінус як в якій машині, зменшує швидкість. В чому швидкість досить, навіть може і трошки забагато занижена. Ну, по моїй місцевості, як я їжджу. І так воно така справа. Тут, каже, хтось таку форточку зробив вже дерев'яну. <laughs> Вікно поставив. Що бачите. Кузов ще о, не видно. На кузові кардан ще лежить, не видно. Не запотіло з тої сторони. Ого. Запотіло з тої сторони вікно. Ще кардан лежить, бо перед, перед відключений, бо він казав, що йому бензину багато брав. Не знаю, що воно бензину бере. Я не їздити не думаю, але завести я хочу, я її заведу, буду заводити, буду підключати, то все відео я вам обов'язково виложу. Воно досить цікаво. Так що, друзі, дякую за перегляд. І чекаю вашої підказки, що мені робити, чи на ресорах перед робити, чи такі на качалці. Точніше, хто, хто таке робив. Хто таке робив, як воно в роботі, чи воно впливає на плуги, на культиватор. Я думаю, що воно не впливає, так надзвичайно. Але теорія теорію, а практика практику. Я вже в тих саморобках теж. Думати я думав багато, що воно так буде, а воно трохи в практиці по-інакшому. І робиться впевнено, що воно так, наробитися, а воно потім не так, як недобре, точніше. Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь, буду показувати. Коментуйте, пишіть в коментарях, хто робив трактор на ресорах і як він в роботі. Дякую.